Вітаю глядачів і підписників мого авторського ютуб-каналу. Ми продовжуємо з вами говорити про політику в сфері охорони здоров'я в Україні. Експертна спільнота пацієнтів України і Всеукраїнська асоціація людей, які перехворіли на туберкульоз, посилаючись на Всесвітню організацію охорони здоров'я, повідомляють нам про те, що у світі і в Україні в тому числі збільшилось захворювання на туберкульоз. Причому це повідомлення йде з порівнянням про захворюваність і смертність від ковід дев'ятнадцять. Про що ж турбується і піклується Міністерство охорони здоров'я і Центр громадського здоров'я? Українська правда, рубрика «Життя», посилаючись на Центр громадського здоров'я, повідомляє наступне, що головною проблемою в Україні є колективний імунітет від ковід дев'ятнадцять. Тобто у нас все одно продовжується робитися акцент на ковід дев'ятнадцять. І якщо промоніторити провідні засоби масової інформації, а також промоніторити офіційний сайт Міністерства охорони здоров'я, сайт Центру громадського здоров'я, то ми з вами побачимо, що головний акцент робиться на захворюваності на ковід. Я завжди чомусь думав, що Центр громадського здоров'я і Міністерство охорони здоров'я – це інституції, які покликані інформувати і попереджати громадян, але не дезінформувати і не дезорієнтовувати громадян. Центр громадського здоров'я піднімає тему колективного імунітету. Причому колективного імунітету не проти туберкульозу, а колективного імунітету проти ковід дев'ятнадцять. Про що пише Центр громадського здоров'я? Я зараз коротенько тут зацитую.
головні тези. Відповідаємо детально. Охоплення вакцинацією на рівні дев'яносто п'ять відсотків населення країни за рекомендацією ВООЗ забезпечує повноцінний захист громади від спалахів та епідемій, інфекційних хвороб, яким можна запобігти щепленням. Фактично це і називається колективним імунітетом. п'ять процентів залишається для тих дітей та дорослих, які мають довічні протипоказання та не можуть е, щепитися і отримати захист від інфікування. Ще раз підкреслюю, що всі розмови про колективний імунітет в Україні Міністерством охорони здоров'я і Центром громадського здоров'я ведуться виключно в контексті ковід дев'ятнадцять. Я ще раз хочу підняти питання, якось, не знаю, дезінформації, дезорієнтації населення. Не можна робити некоректних проекцій або екстраполяцій в інфекційних захворюваннях. Якщо респіраторні віруси викликають епідемії, пандемії, то це не означає, що їх можна, ці епідемії, пандемії, порівняти з натуральною віспою, з епідпаротитом або там з дитячими інфекціями. І, в принципі, мене дивує питання, і мене дивує ось ця позиція наукової спільноти, професорського викладацького складу, який, як на мене, чи не має доступу до фахівців, які працюють в Міністерстві охорони здоров'я і в Центрі громадського здоров'я, чи вони не бажають означати свою позицію. Причому мова йде навіть не про політичну позицію, це не має ніякого відношення до політики. Йдеться про медичну позицію і про науку. Колективний імунітет не від проти респіраторних вірусів не визначається і не формується ніякими щепленнями. Колективний імунітет визначається опірністю організму, макроорганізму і загартованістю. Цим визначається. Всі оці цифри про дев'яносто п'ять відсотків населення, яке має бути щепленим, витікає з дитячих інфекцій. Дитячі інфекції відрізняються від респіраторних інфекцій інфекцій тим, що у них стовідсоткова проникність або пенетрація через слизову оболонку і природний неспецифічний імунітет. Ми говоримо про там відомі дитячі інфекції, які вчать в усіх університетах: кір, краснуха, там, вітрянка. Це насправді так, і тому виникла там ідея в свій час проводити, ну, от, поголовну імунізацію з метою досягнути колективний імунітет. Але що стосується респіраторних вірусів, то ключовим бар'єром для них є це слизова оболонка і природний неспецифічний імунітет. І щодо ковід дев'ятнадцять, то сімдесят-вісімдесят відсотків людей або нечутливі взагалі до цього вірусу, або, ну, переносять його легко і непомітно. І говорити про те, що їм всім потрібно обов'язково щеплюватися і виносити це в пріоритет завдань системи охорони здоров'я, засмічувати цим офіційні сайти Міністерства охорони здоров'я і Центр громадського здоров'я, я вважаю, ну це не просто якесь, не знаю, невігластво і, ну, ще щось. Це швидше вже до якогось кримінального злочину, як на мене. Так не можна робити, і такі речі, я вважаю, вони вимагають дуже серйозних покарань. Але менше з тим ми бачимо, що ніяких висновків, нічого подібного у нас не відбувається в, в країні і в світі. От, продовжуються інші, насправді, епідемії, серйозні проблеми з туберкульозом. Але Міністерство охорони здоров'я і Центр громадського здоров'я, ну, практично дезорієнтують і дезінформують громадськість. Це один із головних таких, ну, моментів, які я хотів би сказати про на сьогодні, про негативну діяльність наших інституцій українських в сфері охорони здоров'я. На цьому в мене все. По питанню діяльності МОЗ і Центру охорони здоров'я. Я дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.